Рік тому не стало відомого спортивного і громадського діяча почесного працівника фізичної культури України Анатолія Федоровича Габелка. Аби вшанувати його пам'ять сила Минок і Федерації футболу організували дитячий турнір з мініфутболу. Змагання приймала школа номер 103, де навчався і виріс сам Анатолій Федорович. Чоловік жив тогда, когда он посвящен ему какие-то мероприятия, когда он оставляет что-то в жизни, то, что, например, оставляет след на долгие годы. И сегодня мне очень приятно о том, что на Днепропетровщине сегодня есть такой человек, который будто бы незаметно прожил жизнь. Настею глибокий світ в розвідті культури і спорту. відкривати дебютний турнір зібралися люди, які дуже добре знали Анатолія Габелка. Вдова спортивного діяча зізналася, що не очікувала побачити стільки знайомих облич, з якими її чоловік пропрацював не один десяток років. Різдівського створення алеї спортивної слави, проведення олімпійських уроків, які сьогодні вже покорили всю страну проведение мероприятия олімпійського лічення, которые сьогодні пятые класи, діти виходять на старти і потім становятся олімпійськими чемпіонами. Все своє життя Анатолій Федорович присвятив спорту. Особливо він любив футбол і роботу з молоддю. У 2000 році він працював тренером-селекціонером в Ворсклі. Перспектива стати професіоналом є і у цих хлопців, які першими вийшли на майданчик. Я вообще пошел в футбол и 7 лет. 7 лет. А тебе сейчас сколько? 10. Почему ты его выбрал спорт? Этот Я... спорт? Мне с самого детства хотелось играть в футбол. У нас много первых мест. Мы ездили вот недавно в Чернигов, тоже заняли первое место. За словами тренера Дніпродзержинської команди «Прометей», кожен подібний турнір – це новий досвід для хлопців. І чим більше його, тим краще для них. Ми частые гости на всех турнирах. Мы не пропускаем практически ни одного турнира, везде участвуем, принимаем участие в чемпионате области по всем возрастным категориям. Вот сейчас вот мы ми 2004 году у нас команда приехала на этот турнир памяти Габелка. Мы практически все стремимся, чтобы кто-то з наших детей попал, естественно, в Днепр. Тому стараємося, щоб наших хлопці забирали в академію Дніпра. Щодо результатів турніру, то перемогу святкував колектив Прометей, який в усіх трьох матчах здобув перемогу. Другими стали хлопці з Дніпропетровської команди Лідер бронза у Спарти і останні МДЮ США.